Ми не створюємо коаліції, ми не, не відкриваємо офіси чи там, знаєте, не наймаємо працівників. Ми ділимося досвідом трирічної розбудови найбільшої потужної коаліції в Україні реанімаційного пакету реформ, в який входить сімдесят дев'ять громадських організацій. Багато речей не спускаються вниз, тому що ну, не вірять, що там відбудеться імплементація, чи там грантові кошти, чи речі, які стосуються різних можливостей стажувань, там, всього іншого. Вони не спускаються вниз, бо виникає питання, а чи тут це буде затребувано, чи люди зможуть адекватно оцінити там, ту саму технічну допомогу, яка може бути. Так? І ми хочемо, щоб це питання також вирішилось. Ми готові інституційно допомагати, консультувати, розвивати місцевих громадських активістів і громадські організації для того, щоб така спроможність інтегральна виникла.
Такий захід давно потрібно було провести насправді, тому що ми під час своєї роботи, коли там займаємося громадською діяльністю, ми бачимо, хто дійсно щось робить, а хто дійсно нічого не робить. Зараз створюють багато громадських рад, які по факту є недієвими. Чому? Тому що входять всі, всі за все відповідають, коли всі за все відповідають, немає ніякої відповідальності. Тут же ми збираємо практиків, які дійсно працюють в громадському секторі. Це таке неформальне об'єднання однодумців, але які думають спільно, але мають різні напрямки роботи. Тут були і представники, які працюють з медиками, представники, які працюють по енергоефективності, з місцевою владою, займаються антикорупцією.
В місті Шепетівка є багато людей, які мають хороші ідеї і хочуть змінювати місто і життя в нашому місті, але, можливо, не завжди вистачає чи сил, чи вміння, практики, поради від фахівців. І я думаю, що сьогоднішня наша зустріч щодо можливості створення одного організму, однієї об'єднання в Хмельницькій області, яке б допомагало просувати і реформувати, змінювати життя на місцях, буде дієвим і результативним в покращенні життєдіяльності нашого міста і нашої області і країни.